В цивільному житті я більше двадцяти п'яти років займався маркетингом, рекламою і рекламними стратегіями. Власне, мав таку низку досвідів як в Україні, так і за кордоном. Потім розвивав у партнерстві з своїми друзями і колегами стартап логістичний. З початком повномасштабного вторгнення шукав, куди мобілізуватись, де я можу бути найбільш корисним. Долучився до добровольчого формування і рік і дев'ять місяців служив в добровольчому формуванні і далі мобілізувався вже в сто другу окрему бригаду сил ТРО. Мотивація для мене була базовою і абсолютно зрозумілою – захист своєї сім'ї і своєї країни. І я зрозумів, що всі навички, знання, контакти, підходи, весь свій досвід, який в мене був в цивільному житті, я матиму змогу застосувати у війську. І так і сталося. Власне, зараз я є на посаді офіцера з комунікацій. І я хочу оцей весь свій досвід поставити на служіння. Я інколи з друзями, коли говорю, кажу, я себе знайшов у війську. Страшно було? Було страшно. Ну, я не скажу, що не було страшно. Але цей страх, він переборюється. Він переборюється тією ціллю, до якої ми всі йдемо. Дуже було цікаво е- дивитися, страшно, але цікаво, як розвивається війна технологічно. І, власне, я обрав фах оператора Б П Л А, закінчив курс оператора Мавіка. От, і, власне, з цим, з цим багажем вже прийшов мобілізуватися в бригаду. Одним з перших завдань було виготовлення дронів, еф пі ві-дронів. Запиталися, чи вмієте ви виготовляти дрони? Ну, то навчимося. Війна вчить дуже багатьом новим навичкам і знанням. На перші дрони, не комплектуючі, ми робили такі дуже дружні збори, там десь по якихось друзях, по найближчих, тому що потрібно було закупити, скласти це все, спаяти, перевірити, налаштувати і так далі. І зрозумів, що потрібно стале виробництво дронів для бригади, а стале виробництво, воно вимагає сталого фінансування. І враховуючи якраз мій цивільний досвід, я і група моїх друзів, за що я їм безмежно вдячний, придумали проєкт «Бойові ворони сто другої бригади». Це, власне, проєкт фінансування нашого виробництва, тому що виробництво було створено військовослужбовцями сто другої бригади в інтересах сто другої бригади, власне, всієї. Спочатку це було одне виробництво, далі воно вже масштабувалося і розвинулося в серію виробництв. І ми перейшли і якісно не тільки від складання дронів, ми Перейшли вже до виготовлення засобів радіоелектронної боротьби. І, власне, оце все і є проєкт «Бойові ворони». І виробництво, і фандрейзинг фінансування, і маркетинг, який за тим всім стоїть. Люди підписуються двісті-п'ятсот тисяч там і більше гривень один раз. Ці всі кошти попадають на субрахунок «Повернись живим». Вони нам закупляють необхідні комплектуючі по потребах бригади. І наші майстерні, наші військовослужбовці вже виготовляють необхідні дрони чи реби. Цей проєкт, він не обмежується лише тими коштами, які зібрані через фонд «Повернись живим». Нам так само допомагали як приватні особи, наші друзі, так і бізнеси. Тобто, якщо взяти загалом по всьому проєкту, ми змогли передати нашим побратимам і посестрам більше сімдесяти комплексів радіоелектронної боротьби і сотні дронів. Тобто ми вже в якийсь момент навіть не рахували. Це лише за дві тисячі двадцять четвертий рік. Проєкт розвивається не лише в напрямку виробництва. Навколо нього утворилося дуже багато сусідніх проєктів, проєктів доповнення і дуже багато колаборацій. Цей проєкт можна відслідковувати, він максимально прозорий, його можна відслідковувати онлайн будь-якої миті. Це те, що проходить через оцей спеціальний субрахунок в «Повернись живим». Ми перші, хто запустили підписку саме. Минулого року, коли ми презентували цей проєкт, я на загал сказав, що ми відкриті до поширення інформації щодо проєкту серед підрозділів Сил оборони України. Були деякі бригади, які до мене дзвонили, і я їм розказував, як ми запустили цей проєкт, що ми робили, як ми його підтримували інформаційно, які маркетингові заходи ми проводили. І от, власне, про маркетингові заходи ще один супутній проєкт, який виник з бойових воронів. Все більше і більше долучаються до нашої ініціативи, яка називається «Чекаємо вдома». Це, власне, ініціатива соціально відповідальних бізнесів і сто другої бригади щодо тих військовослужбовців, військовослужбовець, які приходять у відпустки сюди, в Франківськ. Це і заклади харчування, це і кінотеатри, це і театр наш, це і служби таксі. Багато насправді є. Це і відпочинкові комплекси, це і е, комплекси розваг для дітей, тому що військовослужбовці, скоріше за все, будуть приходити туди з сім'ями, і з дітьми. І так само це буде для них безкоштовно. Уже більше тридцяти е, бізнесів долучилося. Вони нам е, донатять, спонсорують безкоштовні певні сертифікати. Цей проєкт ми запустили Три місяці тому. Власне, ми запустили теж свою онлайн-систему. Ми контролюємо, надаючи тим, хто приходить у відпустку, логін і пароль, ми контролюємо використання цих е, сертифікатів, щоб воно було відповідальним і зі сторони наших військовослужбовців. Дуже приємно, позивний.
Навзаєм. Барбі.
Отакий. Два тижні тому сто друга бригада на своїх офіційних сторінках у Фейсбуку, Інстаграмі та відкрили канал на Ютубі, запустили проєкт «Люди сто другої позивний». А позивний змінюється, тому що ми з різними людьми е, говоримо. І, власне, ціль проєкту – показати, що за військовослужбовцями є люди зі своїми мріями, зі своїми щоденною службою, своїми якимись цікавими історіями. Знімаємо відразу на позиціях, але трошки витримуємо час, щоб, можливо, там відбулося певне переміщення і не можна було визначити ні позицію, ні локацію в будь-якому випадку. Можливо, це когось якось надихне, мотивує долучитися до лав нашої бригади. Перший випуск ми знімали на взводному опорному пункті на передньому краї. Десь там чулися вибухи від арти, а ми сиділи і говорили в бліндажі. Говорили про цивільні професії, про медичне навчання, про те, як коти приходять на позиції і їх підгодовують, про мрії.
Про що мрієш після перемоги?
Ну, повернутися до коханої дівчини. Оце мрія number one, і все. І це, щоб вже бабуся з, ма- з мамою перестали вже переживати за мене. Таке, бо це найважливіше.
Палітра професій насправді надзвичайно широка. Це студент, який хотів будувати будинки, це вчителька молодших класів, яка мобілізувалася за покликом серця і зараз пілотує дрони. Це священник, який став капеланом. Це адвокати, судді, бізнесмени, студенти, будівельники, водії, айтішники, рекламщики, маркетологи. Тоді вони мали своє цивільне життя, свої цивільні професії, свої цивільні плани. З початку повномасштабного вторгнення, а дехто ще і до того, під час проведення антитерористичної операції чи операції Об'єднаних сил, мобілізувалися до лав Збройних сил України. І така зміна професії, вона, вона розширює бачення загалом. Вони можуть, маючи свій цивільний досвід, його по максимуму застосовувати уже при виконанні бойових задач.
Якщо е, відмотувати по історії, е, бригада в повному складі на Великдень двадцять другого року вирушила виконувати бойові завдання на ввіреній ділянці. Однією з перших. Так. Бригада бойова, нагороджена бойовим прапором, нагороджена стрічкою за мужність та відвагу до бойового прапора. Це високі нагороди бригадного саме рівня. Особисто я чув, коли я спілкувався з людьми в кінці двадцять третього чи двадцять четвертому. А, ви бригада ТРО, ви, напевно, там два моста під Калушем охороняєте. Це, це реальна розмова. Я такий, як це, як це два, два моста під Калушем? Ні, це бойова бригада, яка на той час вже майже три роки боронила е, Україну на Запорізькому напрямку. Ми не віддали жодного, жодного кілометра, жодного метра звіреної нам ділянки на тому напрямку, де ми захищаємо Україну. Не можна і не треба ділити підрозділи Сил оборони України за приналежністю. Сили ТРО – це такий самий рід військ, як і інші. Кожен підрозділ виконує свої завдання на різних напрямках. Ми всі робимо одну роботу. Дуже родючі е, землі на Запоріжчині. Дуже багато всього там росте, і люди діляться і черешнями, і абрикосами, і малинами, і, і, і всім, що завгодно. Люди розуміють, що ми захищаємо. Може бути інакше. Але поки ми стоїмо, буде відносно спокійно для них. Є різні люди. Ну, я би не ділив тут людей. Люди по-різному сприймають і різний досвід війни мають. І по-різному думають. Що подобається, що в переважній більшості там е- всі говорять українською. Я, принаймні, чув тільки українську. Це дуже приємно. З тих розмов, які я веду з побратимами і посестрами, мотивація не змінилася. Мотивація як була, так і є. Що в двадцять другому, що зараз. Що змінилося? Змінився характер війни. Більше стало використання дронів, більше використання ребів. Виникають специфічні потреби перекривати там певні частоти чи літати на певних частотах. Трошки змінився сам малюнок.
дев'яносто десь з Франківщини і десь е, плюс-мінус десять відсотків з інших областей. Є навіть люди з сам-, самої Гуляйпільщини, а, які захотіли мобілізуватися в сто другу бригаду, а, щоб служити там, де живуть. Тому і такі випадки теж бувають. У нас є створена рекрутингова група, яка знаходиться територіально в Івано-Франківську. Ми користуємося послугами Центру рекрутингу української армії в ЦНАПі. Ми користуємось послугами розміщення вакансій на, на більшості сайтів вакансій. Маємо простий для запам'ятовування телефон нуль дев'яносто сім сто два сім сто два. Це телефон нашої рекрутингової групи. Там можна задати будь-які запитання. Воно ні до чого поки що ця розмова не веде. Ви тільки зможете задати питання, отримати відповіді, і на цьому все. А рішення про мобілізацію до нас в бригаду чи в інші підрозділи Сил оборони України всі приймають самостійно. Друге, ми запустили свій веб-сайт сто два крапка армі, і там є сторінка рекрутингу, де безпосередньо можна вже подивитися наявні вакансії, почитати їх опис. Вакансій десь приблизно п'ятдесят на п'ятдесят бойових і забезпечення. Дуже багато є вакансій водіїв, дуже багато вакансій стрільців, кулеметників, зенітників, діловодів, кухарі навіть були. Тобто дуже багато є вакансій в роту ударних безпілотних авіаційних комплексів, або є вакансії, які займаються радіоелектронною боротьбою, протидіють дронам. сто друга бригада – це організм, який налічує управління і сім батальйонів. І це все єдиний організм, і він мусить діяти як єдиний організм. І там є посад, яких завгодно насправді. Якщо у вас є навички водія, будь ласка, ми знайдемо вам посаду водія. Якщо у вас є навички працювання з таблицями в Excel чи з документами, будь ласка, ми вам знайдемо посаду діловода. Якщо ви хочете якогось рушняка, будь ласка, просимо до нас на, на посади стрільців. Там буде руху. Тобто обирати можна і обирати треба. Багато відгуків є на операторів Б П Л А, багато відгуків є на водіїв, є відгуки на, на бойові посади.
Тому, знаєте, так сказати, от повністю ті відповідають тим посадам, які є, ні. Але давайте, якщо в відсотковому значенні, то сімдесят відсотків є оцього от співпадіння. Ймовірність того, що людина потрапить на ту посаду, яку вона обговорює з рекрутером бригади, максимально висока. Тобто ми вже супроводжуємо людину від прийняття нею рішень до е, уже оформлення на посаду. В яких випадках вона може не потрапити? Наприклад, коли людина не пройде військово-лікарську комісію, тобто будуть певні обмеження по здоров'ю у людини, які не дозволять повноцінно виконувати завдання, які вимагаються на цій посаді. Якщо в процесі рекрутингу з'являться якісь інші юридичні або життєві обставини, які завадять людині потрапити на цю посаду. Там є перелік певний обмежень, які не дозволяють. Тоді будемо говорити про підбір іншої посади, там, де вона зможе бути корисною і принести максимальний результат. Це така прихована, скоріше, конкуренція між бригадами за, за людей. Кожна бригада хоче людей, які би повністю відповідали тим посадам, на які вони рекрутуються. І в цьому дуже багато є методів, як залучити цих людей. Це і реклама, це якісь проведення заходів, це якісь особливості служби, це якісь умовно бонусні пакети. Як, наприклад, навчання не на сорок вісім днів, а шістдесят, наприклад. Та? Чим більше навчання, тим більш підготовленими будуть ці бійці і бійчині. Якісь переваги, які, які кожна бригада шукає для себе. Ми для себе зрозуміли, що наші переваги – це служба зі своїми. Тобто всі десь всіх когось знають. Ми навіть рекрутингову кампанію свою побудували на тому, що ми розказуємо посаду, на яку нам потрібні люди, і кажемо, запитай у своїх кумів або рекрутерів бригади, чи там запитай у своїх родичів або рекрутерів бригади. Як відбувається, яка служба у бригаді? Наскільки добре чи не добре, які командири, як платять грошове забезпечення. От про ці всі особливості, про які людина може не запитатись або згадати про них пізніше. А так, у людей, з яким вона довіряє, там, у родичів, друзів, кумів, швагрів, в кого завгодно. Є таке, що у нас і Батьки з синами служать, і брати, і швагри. А скільки кумів служить між собою, то, то, то навіть немає про що говорити, дуже багато. Саме тому так, така у нас кампанія побудована інформаційна. По рекрутингу ми бачимо і чуємо в інформаційному просторі, є бригади дуже медійно відомі. І я це тільки схвалюю і аплодую. Молодці, той самий Азов, Третя штурмова, Хартія, частина механізованих, частина десантно-штурмових. Я вважаю, як цивільний в колишньому рекламник і маркетолог, я вважаю, що вони роблять просто фантастичну роботу. Моє завдання як офіцера з комунікацій сто другої бригади, власне, вивести сто другу бригаду десь на, на той рівень, щоб про неї так само знали всі і хотіли до неї долучитися. Власне, я це роблю як прямими інформаційними заходами, так і через наші інноваційні проєкти, які ми запускаємо, щоб показати людям, що оця от частка креативності, творчості у нас так само присутня, що ми можемо виконувати завдання різними способами, в тому числі креативними. Ми вже є брендом Івано-Франківська насправді. Перший чинник, що ми місцева бригада. Рідна франківська своя. Подивіться на нашу комунікацію, ми так і пишемо. Рідна франківська сто друга. Через людей, які у нас служать, які у нас воюють, через наші проєкти. Причому це проєкти, які мають на меті не лише забезпечення бригади чи відомість бригади, а ми завжди намагаємося і для громади теж принести якусь додаткову цінність, дати якісь від себе додаткові переваги в будь-яких сферах, чи, чи в матеріальній, чи в інформаційній, провести якісь заходи, спільні заходи з кимось, розвинути колаборації. Ті всі спільні активності, які ми проводимо, ми проводимо уже від імені цього бренду. А яскравим прикладом є, власне, фан-клуб сто два, який утворився окремо на базі простору «Ветерани цивільні Петрос». Велика вдячність, тому що вони вже йдуть додатковою компанією, додатковою групою людей, які переймаються сто другою бригадою, які роблять мерч, атрибутику, спільні заходи для сто другої бригади, але від себе. Фактично, як в спортивних клубів є свої фан-клуби. Я би не хотів порівнювати, звісно, але це такий теж фан-клуб сто другої бригади, як спортивної команди. Там вперед ворони і, і так далі.
Поки не закінчилась війна, це завжди має бути об'єднання фронту і тилу. Кожного дня. Поки іде війна, ми всі разом мусимо працювати на єдину мету, на нашу перемогу. Втома присутня. Я, я би злукавив, якби сказав, що її немає. Але на втому накладається мотивація. Ми хочемо перемоги, ми хочемо закінчення війни, ми хочемо розвитку подальшого України. Але найперше ми хочемо виконати свої бойові задачі з захисту територіальної цілісності, незалежності України і суверенітету. У всіх підрозділах є втома, але втома вона не перша. Перше бажання все-таки виконати завдання. Втома як фон. Це нормально і для цивільних, і для військових. Ми зараз всі живемо в стресі. Всі. І стрес фоном присутній у всіх. Забирає частину ресурсу людського. Але долучатись треба. Разом легше виконувати задачі.